Хотіли подякувати за допомогу у придбанні запчастин на наш замечательний Nissan Патрульчик, який буде виконувати наші бойові складні завдання у дуже складних умовах, тому ми готуємо цю тачку. Е, Ось все перейшло. Дуже довго збирали все, але все вийшло. Ось тут троса, кевларчик, бокси. О, за- всі запчастинки. Ось тут блокировочка, яка коштує дуже багато коштів. Тачка вже поч- майже дороблена. Велика подяка друзям поруч, що вони нам допомагають робити велику справу. Скоро це все буде всталон- встановлено на цей замечательний транспорт, який буде нас вивозити відусюди та з- і витягувати дуже великі тачки. Всім дякую.